Доброї доби добрим людям. Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. В Україні двадцять другого липня спека та грозові дощі. двадцять другого липня на більшості території України пануватиме справжня літня спека, а на заході подекуди свіжіша погода, проте з локальними грозами. У південних областях, на сході та в центральній частині стовпчики термометрів піднімуться до тридцяти двох — тридцяти шести градусів. На Вінниччині трохи прохолодніше – двадцять вісім — двадцять дев'ять. У північних областях очікується двадцять вісім — тридцять два градуси. Західна Україна втримається від аномальної спеки, тут день двадцять чотири — двадцять вісім. Втім, дощі з грозами торкнуться регіону вже впродовж вівторка і поступово просунуться на північ та центральні області. Одещина та Миколаївщина також підпадуть під вплив грозових фронтів. Синоптики попереджають про сильні зливи, шквалисте посилення вітру, ймовірний град. На решті території без опадів. У Києві двадцять другого липня знову відчуємо справжню спеку близько тридцяти градусів у день. Більшу частину доби протримається суха погода, проте ввечері варто очікувати грозові дощі з шквалами вітру та сильними зливами. Будьте пильні, під час гроз особливо вражають сильні водяні потоки та раптові пориви вітру. Плануйте свій день з урахуванням погодних сюрпризів та бережіть здоров'я. Бережіть себе та будьте здорові!